Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сей і все ісполняй, сокровище блажезний подателю, прийди і вселися в неї, і очисти на всякий скверний, спаси блаже душі наші, святий Бог, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Бог, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Бог, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезне, яко тает воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючи, от смерті ізбавляючи, ісцели рабов Твоїх, Ірину Тимофія, Олександра Марка, Галину Ігоря Ігоря, Михайла Миколая Соломію, Галину Назара, Юлію, Марію, Надію, Теодозію Тараса, Нонну Марину, Галину Назара, Лілію, Марію, Назарія Юлію, Єремію Юрія, Івана Ольгу, Анастасію Сильвестра, Ярослава, Івана Богдана, Платона, Мирославу Ярослава, Олега, Ганну, Галину, Ігоря, Лесю, Наталію, Лесю, Сергія, Надію, Григорія, Степана, Оксану, Соломію, Марію, Віктора, Ірину, Галину, Тимофія, Олексія, Наталію, Івана, Тетяну, Любов, Марину, Назарія, Андрія, Оксану, Мирона, Ольгу, Назара, Ірину, Олега, Діану, Марту, Юрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Василя, Ірини, Семена, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макаря, Маркіяна, Стефані, Катерину, Макара, Юлію, Дмитра, Юлію, Артема, Михайла, Владислава, Дмитра, Юрія, Аделіну, Анастасію, Богдана, Василія, Олександру, воїна Володимира, Андрія Володимира, Віталія Інесу, Олексія Оксану, Богдана Федота Таїсію, Валентину, Протоієрея Стефана Петра, Лідію Петра, Ярослава Богдана Христину і рабів Божих, отця Стефана Дар'ю, отця Стефана Ольгу, Василя Галину Мирона, Ольгу Надію, Василя Юрія Петра, Івана Андрія, Романа Ігоря, Степана Марію, Тараса Галину, Андрія Вероніку, Анну Діану, Софію Марію, Михайла, Ігоря Лілію, отця Степана Христину, Володимира Галину, Соломію, Анатолія, Сергія Андрія, Андрія, Андрія Софію, Дениса, Тетяну, Євгена Софію, Тараса Мирославу, Дарину Петра, Галину Надію, Світлану Ульяну Нестора, воїна Ігоря, Івана Андрія, Степана Олега, Романа Володимира, Іванну Анастасію, Владислава Наталію, Олену Ореста, Оксану Романа, Любу Олександра, Анну Юлію, Олега Ярослава, Ірину, Мар'яну Руслану, Василя Діану, Анастасію, Анну, воїна Івана Миколая, Дениса Станіслава, Романа Зоряну, Галину Ульяну, Дарину, Оксану, Андрія Нестора, Марію Світлану, Івана, Ульяну Миколая, Дениса, Марію Ірину Володимира, Тараса Лесю, Данила Максима, Андрія Соломію, Галину Петра, Оксану Олександру, Іванну, отця Степана, отця Василя, воїна Ігоря, Івана, Андрія, Олександра, Степана, Володимира, Романа, Святослава, Романа, Володимира, Петра, Олега, Оксану, Сергія, Надію, Григорія, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, отця Стефана Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Іванку, Ярослава, Володимира, Марію, Юліанну, Марію, Анастасію, Руслана, Галину, Світлану, Василя, Михайла, Зиновію, Ольгу, Івана, Марію, Соломію, Лесю, Андрія, Віталія, Оксану, Романа, Марію, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любо, отця Стефана, отця Ярослава, отця Василя, отця Георгія, воїна Павла, Наталію, Марію, Ольгу, Василя, Ярослава, Мирона, Ольгу, Ярославу, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Василя, Ірину, Симона, Любов, Олега, Мар'яну, Марію, Юлію, Галину, воїна Дмитра, Олександра, і рабів Божих, і Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Оксану, Михайла, Оксану, Софію, Мирона, Марка, Романну, Андрія, Тимофія, Марію, Романа, Марію, Юлію, Ірину, Богдана, Христину, Юрія і рабів Божих, Миколая, Ірину, Олену, І рабів Божих, Івана, Ольгу, Христину, Анну Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Галину, Юлію, Павла, Марію, Івана, Даниїла, Оксану, Наталію, Ірину, Павла, Лесю, Надію, Софію, Анастасію, Зоряну, Даніель, Вікторію, Наталію, Євгена, Андрія, Юлію, Марію, Степана, Владислава, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярославу, Роману, Оксану, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Андрія, Оксану, Романну, Романа, Ігоря, Оксану, Лілію, Миколая, Любо, Євгена, Любо, і рабів Божих, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарію, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Ларису, і рабів Божих Ларису, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Єлизавету, Софію, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, Оксану, Андріану, Анастасію, Катерину, Ірину, Віру, Лесю, Анну, Анну, Вікторію, Оксану, Лесю, Надію, Миколая, Ігоря, Віталія, Ярему, Сергія, Ірину, Вікторію, Марію, отця Степана, отця Василя, отця Семена, Ореста, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Степана, Юрія, Ілону, Руслану, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святославу, Мирославу, Ірину, Богдану, Галину, Юлію, Олену, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний отець наших, святий ісцелитель безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святителя Луки, святих праведних Ботицького Іоанна, всіх святих, яко Ти єси істочник ісцелення Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час сьогодні всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі Цього дня навчи мене прийняти їх з святим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх, керуй моїми думками, почуттями, в всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім, во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізні. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне, боляще, ісцеляйте, прокажено, очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту наприясти, ту надійдете. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Отець пом'яних, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.